Проект «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом». В студії з вами працює Віктор Мозлевський. І впродовж наступних двадцяти хвилин з нами ще й попрацює Тетяна Побережна, голова Вінницької обласної організації працівників культури, директорка Вінницького обласного академічного театру «Ляльок». Вітаю вас, пані Тетяно.
Вітаю.
А, поговоримо про, про спілку культури. Ну, звісно, поговоримо ще й про театр, не можна його не зачепити, так, театр «Ляльок» академічний, але давайте про культуру більше ширшому понятті. А які зараз є нагальні питання в нашій культурі області?
Ну, безперечно, що питання, які стосуються мене, як голови обласної організації профспілки працівників культури, я ж зроблю акцент більше на соціальних питаннях, на захисті соціально-економічних і трудових прав наших членів профспілки, але все, що стосується питань в цілому галузі культури, то безперечно, що як і будь-яка інша галузь, ми переживаємо не найкращі часи, тому що дуже багато викликів, дуже багато є проблем, питань, які стосуються і закладів культури, і діяльності закладів культури, і працівників, які працюють в закладах культури, тому що е, ті питання, які стали перед самими закладами і перед працівниками, ми, безперечно, не були готові працювати в умовах карантину.
Угу.
Це були певні моменти, де вчилися ми всі разом. І працівники, і профспілка намагалася давати ту роз'яснювальну роботу, ті позиції займати, щоб була збережена основна функція закладів. Ну і безперечно, що біль, яка зацепила всіх українців, це війна. Ми теж не були готові в таких умовах працювати, але враховуючи те, що ми є справжніми українцями, ми намагаємося все-таки на робочих місцях наближати перемогу, проводити заходи, волонтерити, робити всі, все те, що стосується е, спокою, все, що стосується такого психо, психоемоційного перезавантаження тих, хто знаходиться на нашій території. Тому заклади культури і працівники, які працюють в закладах культури, до цих викликів виявилися готові, тому що саме збережена основна функція закладів і всі працівники готові працювати.
Угу. Пані Тетяно, а от такі складні часи, ну, певно, це найскладніші часи, і нехай вони найшвидше пройдуть, карантин, потім, звісно, війна. Чи були втрати в культурі в цей час? Я маю на увазі, щось закрилось, щось перестало функціонувати, якийсь заклад.
Ну, дивіться, ми, напевно, маємо і е, зобов'язані повернутися ще до того, що є певні наслідки процесу децентралізації.
Децентралізація, так.
Так, да, ми розуміємо, знаємо і готові були до цього, тому що зацікавлені, щоб якісні культурні послуги саме надавалися на територіях, і жителі територіальної громади мали можливість отримати ці якісні культурні послуги. Власне, те, що прогнозувалося і як ми це бачили, воно давало свої певні гарні би результати. Але насправді на практиці в нас трішечки вийшло по-іншому, тому що саме ті територіальні громади, які були створені, їх шістдесят три у Вінницькій області, Ми стикнулися з деякими викликами, тому що, ну, не були готові там умовно до створення органу управління у галузі культури, тому що не дозволяли фінансові можливості. Не було там можливості зберегти всі заклади культури і всіх працівників у закладах культури.
Угу.
Хоча ми намагались проводити таку роз'яснювальну роботу і намагалися переконувати і органи місцевого самоврядування, що е, потрібно зберегти, тому що е, це все не, не такі, знаєте, не, не перші, не поодинокі якісь заклади, а це ті заклади, які мають свою історію, і, власне, вони основну функцію свою вирішували, не дивлячись ні на які процеси, які відбувалися в історії України. Але е, саме, саме вже за результатами процесу децентралізації ми побачили вже яскраву картину. Е, зрозуміло, що е, певні вже були проблеми, проблеми із збереження мережі, проблеми збереження кадрового потенціалу. Це дуже таке болючіше питання, до якого ми ще сьогодні, я думаю, з вами повернемося.
Угу.
І, безперечно, що мали мати розуміння, що є у нас законодавча база, яка дозволяє зберегти заклади культури і дозволяє ем, мати свій такий вектор напрямку, тому що наша галузь культури багатогалузева, і ми маємо свої е, специфічні закони в галузі культури. Тому ми десь намагались у цей період вести таку роз'яснювальну роботу, що в нас немає головного закону або першого закону, щоб е, абсолютно законодавча база не йшла у розріз. Ну, ніби ми так більш-менш вийшли на яскраву картину по галузі культури за результатами процесу децентралізації. Ну, безперечно, що є різні наслідки, тому що хтось хотів прислухатися, хтось робив так, як вважав за потрібне, бо ми і зараз маємо деякі проблеми в цього, з цього всього. Але, ну, я знову ж таки, напевно, повернусь до того, що фаховість працівників галузі культури пересилила, перевершила або перемогла в багатьох речах, тому що ми намагалися тією послідовною роботою доводити, що заклади культури на територіях мають бути.
А були випадки, що місцеві жителі відстоювали заклад тим чи іншим чином?
Е, ну, знаєте, ми були, ми були, ну, стикалися з такою проблемою, кажуть, що, наприклад, жителі громади там байдуже, буде заклад культури чи не буде.
Угу, угу.
Але насправді, коли от ми проводимо там громадське обговорення або роз, маючи розуміння, ви ж, ну, ми маємо розуміти, що багато показників прив'язані до демографічної ситуації, до кількості жителів тієї чи іншої громади, і ми маємо розуміти, там є заклад, чи, чи заклад, чи буде якийсь інший заклад надавати послуги і обслуговувати цих жителів громад.
Так, так.
Але ви знаєте, ну, надзвичайно гордо за українців, за наших жителів Вінницької громади, що ем, в більшості всі хочуть, щоб заклад культури був, тому що це єдина така, знаєте, ну, осередок, де можна зібратися, де можна поспілкуватися, де врешті-решт можна навіть обговорити деякі питання, які стосуються життя цієї місцинки.
Осередок. Угу.
Тому е, жителі громад абсолютно не байдужі. Я не можу сказати, що ми стикнулися з тим, що, наприклад, Є заклад, є, нема, нема, нам, нам байдуже. Яскраво є громади, де виражають свою думку стосовно того, що заклад культури в громаді має бути, в тому чи ті, ті чи іншій території.
Ну, я ще по своїй журналістській діяльності знаю, що дуже гостро реагують люди на закриття школи, клубу, тому що це для них щось як, як в себе вдома, щось закрите, якусь кімнату.
Так, так. Так, звичайно, що, розумієте, важко, важко утримати, тому що, да, не стільки вкладається зараз коштів, не стільки там е, сучасна матеріально-технічна база в тому чи іншому будинку культури, але в будь-якому випадку це, це єдине місце, єдиний осередок, де можуть зібратися жителі громади.
Не будемо довго відтягувати питання про кадри. Розкажіть, будь ласка, про, про, про кадровий потенціал в культурі, який на сьогодні.
Ну,
Є, є, є омолодження кадрового потенціалу, кадрів?
ну, насправді, дивіться, треба про речі говорити відверто і без всяких образ, там, нарікань, що ми критикуємо там чи не критикуємо, е, відношення е, створення чи кадрового потенціалу, чи бажання працівників, які хочуть працювати у галузі культури. Я завжди в розмовах кажу, що ми ніколи не прагнемо і не, на, і не намагаємося там виконувати чиюсь іншу функцію, там, педагогічну, медичну, там, соціальну.
Угу.
Ми чітко розуміємо, що у нас є фаховість в галузі культури. Законодавство сьогодні дозволяє, дозволяє мати вищу освіту, вищу освіту не в галузі культури, і мати можливість очолювати той чи інший заклад. Але є деякі моменти, там, наприклад, що працівник має працювати не менше п'яти років у галузі культури для того, щоб уже очолювати той чи інший заклад культури. Але, ви знаєте, ми стикнулися з цією проблемою, що в деяких, на деяких територіях, ну, по-перше, не зовсім хочуть їхати наші фахівці молоді до е, сільської місцевості, тому що, безперечно, це житло, це, да, да, це, це, це питання, да, це питання зразу ставиться на, на порядок денний на номер один, і воно багато дає відповідь на багато запитань.
Ну, побут. Побут зразу відбиває бажання.
Але ми все-таки намагаємося орган місцевого самоврядування переконувати, що має бути якась мотивація для наших фахівців, тому що ми ж розуміємо, що зараз достатньо е, культурно-мистецьких закладів, які саме готують фахівців для е, е, галузі культури. Ну, от, зокрема, ми маємо Тульчинський фаховий коледж культури, який дає можливість нашим студентам, уже в результаті випускникам, е, фахівцям у галузі культури працювати в наших сільських закладах культури.
Угу.
Ну, безперечно, що Вінницький фаховий коледж культури і мистецтва імені Леонтовича – це більш професійне мистецтво, але е, діти, якщо йдуть, здобуваючи вищу освіту, в будь-якому випадку, якщо у них є бажання залишитись на території, вони мають можливість повернутися і реалізовувати своє бажання в галузі культури. Тому я повертаюся до початку нашої розмови, що ми якось так намагаємося переконувати орган місцевого самоврядування, що в галузі культури мають працювати фахівці.
Да, ми всі любимо співати, ми всі любимо танцювати, ми всі дотримуємося звичаїв, традицій, це все добре. Я схиляю голову перед українцями, що саме е, от займаємо таку позицію, але є фаховий підхід, є професійний підхід, і тому я вважаю, що працівники мають саме працювати фахівці. Тим більше, що ми зараз навіть там працюємо над новою законодавчою базою і хочемо удосконалити своє положення про атестацію працівників галузі культури в частині, щоб вимогою була саме фахова освіта. Тому що ніби як ми навчаємо, вкладаємо гроші в наших дітей, майбутніх фахівців, і розуміємо, що вони далі мають продовжувати свою професію.
Угу.
Тому десь має бути така, і, і десь ми втратили, пам'ятаєте, колись були такі моменти, що діти, які завершували навчання, мали відпрацювати обов'язково там, да, в сільській місцевості.
Три роки.
Десь, десь це була мотивація, тому що вони розуміли, розуміли десь з глибини цю професію, розуміли, що вони можуть себе реалізувати. Зараз, безперечно, що всі хочуть десь більше в міста, в мегаполіси, хочуть і, і залишатися, продовжувати далі навчання, але є випадки, і я скажу вам, що галузі культури потрібно пишатися, тому що є дуже багато молодих людей, які приходять зараз в територіальні громади, очолюючи там центри культури і дозвілля, публічні бібліотеки.
Хоча є випадки
І вони насправді молоді люди, і ми пишаємося ними, що вони небайдужі до професіон-, до професійного підходу і збереження е, галузі культури.
ідейні.
Так. Так, це надзвичайно приємно, бо є різні напрямки. Зрозуміло, що е, в цілому ми говоримо про галузь культури, ми ж розуміємо, що є клубна галузь, є мистецькі школи, є публічні бібліотеки.
Угу.
І ви знаєте, надзвичайно приємно, тому що зараз нам дає можливість інформаційний простір слідкувати одне за єдним, за, ну, одне за одним, мається на увазі слідкувати в якому плані? Ну, радіти, розуміти, бачити той потік інформації, ту роботу, яку роблять заклади культури.
Угу.
Тому зараз є дуже гарні фахівці, молоді люди, які намагаються дати поштовх і реалізувати свій заклад по нових напрямках, дати можливість нового дихання, але зберігати традиції, що мене теж дуже так втішує, втішує і дає надію на те, що ми основні функції своїх закладів культури не втратимо.
Наскільки працівники культури можуть відчувати свою захищеність як члени профспілкової організації?
Ну, я вам скажу, що для мене це дуже таке болісне питання, тому що я присвятила майже двадцять років свого життя діяльності профспілки. Я скажу вам, що це абсолютно непросто, тому що весь цей час ти хвилюєшся і переживаєш за кожну людину, за кожного працівника, який звертається і особливо чекає від тебе зворотньої, зворотньої реакції, вона виражається в допомозі.
Тому що ми зараз з вами говорили про фахівців, так, зрозуміло, кожен на своєму місці розуміє, знає і виконує фахово свою роботу.
Угу.
Є е, така правова складова, де, ну, не кожен працівник знає, можливо, він знає свої обов'язки, але не настільки знає свої права. Є людський фактор, хтось соромиться, хтось боїться, хтось, ну, по-різному відбувається, скажімо так, по відношенню до людського потенціалу, але я вам скажу, що, ну, дуже важливо, коли, наприклад, людина розуміє, бачить і знає, що її права порушуються, вона звертається, і ми знаходимо оцю золоту середину. Ми дуже довго говоримо або акцентуємо увагу там на соціальному діалозі. Да? Воно не просто пафосно звучить, що це має бути соціальний діалог, а мова йде про те, що ми маємо знаходити золоту середину і домовлятися. Домовлятися в якій частині? Ми маємо почути одне одного. Тут не має бути хтось розумніший, хтось не може бути хитріший. Я вважаю, що тут ми от говоримо про діалог, значить ми маємо знайти відповідь на запитання, захистити працівника, дати можливість йому реалізувати його право на працю. Тому що, ну, це, це дуже важливо, розумієте, законодавство дуже багато вноситься змін, дуже багато вноситься різних правок. І ми сьогодні маємо розуміти, що е, людина має на своєму робочому місці навіть психологічно розуміти, що вона захищена. Тому є безліч питань, тому що законодавство змінюється, ще раз повторюю, і у цьому вирії подій ми маємо все-таки приводити все у відповідність. Кажуть, що під той спільний знаменник, який дасть можливість хоч, хоч такого психологічного спокою, дуже багато чинників, які сьогодні впливають на найманого працівника, а це хоч один з чинників, який дає можливість захистити, да, да, захистити.
Угу. Що людина захищена, так відчуває. Дві дати я скажу, так, зараз в ефірі назву. Перша дата – двадцять четверте травня, звітно вибрана конференція. Як ви готуєтесь до неї?
Так, це наш такий, знаєте, підсумок. Відповідно до статуту професійної спілки працівників культури України, делеговані повноваження профспілки надаються на п'ять років. І кожних п'ять років ми звітуємо про свою роботу, про той захист соціально-економічних і трудових прав наших членів профспілки в галузі культури. Тому у нас відбувся пленум, ми визначили цю дату. В усіх первинних профспілкових організаціях, організаціях територіальних громад проведені звіти і вибори, обрані нові очільники в галузі, в галузі профспілки по територіях.
Угу.
І вже двадцять четвертого травня ми прозвітуємо про роботу обласної, звітно, обласної організації профспілки працівників культури, проведемо конференцію, визначимо напрямки діяльності, тому що є дуже багато питань, які будуть стосуватися і відбудови. Мріємо, як і кожен українець, мріємо про відбудову нашої держави, про безпосередньо свій професійний вклад кожного в, в, саме на території, на своїй території. Тому будемо такі стратегічні плани свої теж обговорювати. Я думаю, що визначимо той вектор, яким має займатися профспілка, тому що це єдина громадська організація, яка здійснює сьогодні захист соціально-економічних і трудових прав.
Друга дата, пані Тетяно, тринадцяте травня, річниця е, вашої посади як директорки Вінницького обласного академічного театру «Ляльок». І я на початку ефіру говорив, що ми про це обов'язково скажемо, хоча дві хвилини лише до ефіру завершу... залишилось, але що готує театр «Ляльок» найближчим часом?
Я дуже дякую вам і пам'ятаю нашу зустріч з вами, як тільки мене призначили директором Вінницького академічного обласного театру «Ляльок». І деякі питання для мене були абсолютно новими, але скажу вам, що за цей рік я настільки вдячна долі і колективу, і тим можливостям, які були у колективі, що ми е, зуміли е, пройти той шлях разом. Я пишаюся таким гарним колективом, професійним. І ви знаєте, ті плани, які у нас є, дякую нашим, до речі, відвідувачам, тому що це вони нас мотивують тому, щоб ми не стояли на місці, а рухалися. У нас є, в мене є така приємна новина, тому що ми стартуємо з п'ятнадцятого травня новою прем'єрою. До нас звернувся викладач завкафедри Київського інституту Карпенка-Карого стосовно того, щоб його студент у нас поставив дипломну роботу. Скажу вам, що дуже фаховий і такий професійний молодець, молодий режисер, який взявся за амбітну, цікаву виставу. Я думаю, нашим глядачам буде дуже цікаво. «Рожеві хмарини» – це Данило Кокотюха. Я думаю, що на...
Запам'ятовуємо, п'ятнадцяте травня.
це буде, це тільки дамо старт.
А, старт, старт.
Ми тільки дамо старт, будуть працювати актори, будуть працювати, ну, свої ролі будуть відпрацьовувати, а вже ми, скоріш за все, що вийдемо на відкриття прем'єри, прем'єрою на відкриття театрального сезону.
Угу, угу. Угу.
Це така вистава за мотивами Юрія Винничука. Це історія одного поросятка, яке вже в пошуках власного я опинився у кумедних та химерних ситуаціях. Дуже цікаві зроблені ляльки, нова в нас техніка, наш художник підібрала. І це поросятко на своєму шляху зустрічає, воно пролітає, крім, це сучасна така вистава, крім, крізь желейний ліс, берегами Лимонного моря, до шоколадного палацу. І воно зустрічає різних фантастичних персонажів по свої, на своєму шляху. Короля шоколаду, короля круасанів, піратів, розбійників. Така цікава ідея. Спочатку, я вам скажу відверто, що ми дуже хвилювалися, як наскільки нам це вдасться, але насправді це те, про що ми з вами говорили, як відносяться молоді люди, чи, чи насправді фахово готові.
Угу, угу.
То я вам скажу, що просто коли була художня рада, він розвіяв нам всі сумніви в тому, що ми цей шлях подолаємо і нашого глядача здивуємо тим, що буде у нас на прем'єрі наступного сезону.
І стариган з крилами.
Так, і скажу вам, що е, теж ми попрацювали з нашими з, з нашим режисером, тому що вистава деякий час не показувала на сцені, не була на сцені. Вона, до речі, в свій час була, е, отримала диплом другого ступеня на міжнародному фестивалі театру ляльок «Подільська лялька» дві тисячі тринадцятого року. Ну, якось так трапилося, що е, не, не, ми її не бачили на, на наших площадках, тому да, вона розрахована більш для старшого шкільного віку. Я думаю, що це буде цікаво, бо якась така асоціація, що театр ляльок тільки ніби для діток.
Для дітей, так.
Да. Вона більш для старшого віку, тому я думаю, що <clears throat> наш глядач теж буде мати можливість побачити цю виставу. Це режисер Людмила Земелько. Цікавий в неї підхід до її вистав. Багато глядачів вже знайомі з її творчістю і з її виставами. Тому я думаю, що навіть сам, знаєте, таке стариган з крилами говорить нам про те, що це якась така буде гарна вість, і це буде гарна атмосфера, і все-таки ті ангели, які нас охороняють в житті, вони спрацюють і зроблять свою, свою роботу для того, щоб ми жили з вами у мирній Україні.
Дякую вам, дякую за те, що розповіли і про профспілковий рух культури, і про роботу театру, хоча б трішки, але встигли. Тетяна Побережна, голова Вінницької обласної організації профспілок працівників культури, директорка Вінницького академічного обласного театру «Ляльок» була у нас сьогодні в ефірі в проєкті «Інсайт». Дякую ще раз, а проєкт «Інсайт» наразі завершується. Зустрінемось уже завтра. На все добре.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.